Оплески! Оплески всім! Ну а зараз у нас, я думаю, найцікавіше, я запрошу команди на сцену. Під ваші оплески, звісно, так. Сміливіше. У нас традиційно, як і в кожному КВК вечорі, у нас є розминка. Ну, знаєте, що у нас люди творчий підхід мають, ну, вони не професіонали, зразу попереджую. Будемо пробувати зараз жартувати спонтанно, у кого як вийде. Можливо, у когось вийде, у когось не вийде. Ну, ми побачимо зараз. Я пропоную зробити наступним чином. Я тут підготував два питання від себе для них. Вони будуть думати, як на них влучно і жартома відповісти. І ще пропоную, напевно, щоб із журі хтось якісь питання вже собі надумав до наших молодих осіб. Підходить таке, напевно, що так? Отже, я прошу, тут у нас секундант вже на старті, так? Перше запитання до наших молодих людей. Ну, звісно, що перше запитання мусить бути і мусить звучати так, як і звучить тема нашого сьогоднішнього вечора. Хотінь. Тут живу, тут і... Прошу. Час. 45 секунд є. Може, з залу хтось хоче відповісти, так? Є вже від дівчат відповідь. Чекаємо ще. Чекаємо, так. Все готові? Дівчата були перші. Давайте дамо змогу дівчатам взяти реванш. Хотінь, тут живу, тут і...
Тут і чергу я пасу, і кавалера шукаю.
Тут і бульбу підгортаю,
Молодці, оплески, молодці, молодці. Хлопці, тут живу, Хотінь, тут живу, тут і...
Тут і навіть жирафи ходять, але світло у нас є.
Молодці, оплески, так. Ну і наступне питання від мене. О, ще раз, ще раз.
Питання моє звучить так. Що в Хотіні роблять, коли нема роботи? Коли немає роботи.
Ось складне питання, я сам не знаю. Є, хлопці.
Горобцям долі дають.
Що в Хотіні роблять, коли нема роботи? Дівчат ще чекаємо, так, дівчат. Щось підказує, так? Готові, так? Що в Хотіні роблять, коли нема роботи? Хлопці відповідають перші.
В Хотіні коли нема роботи, тут навіть діти бетонами бавляться.
Молодець. Дівчата, що в Хотіні роблять, коли нема роботи?
Понятно, що йдуть в жовтий, а там кара-кара-кара.
Молодці, молодці, так, ще. Давайте ще, так? Цікаво, виходить у нас. Цікаво, хтось хоче запитати, отець щось так дивиться з-під окулярів. Питаєте, так?
Я хотів відповісти, що в Хотіні роблять, як нема роботи. Горобцям долі дають. То для них стосується. Я даю.
У Калуші переписуються по батареях. А яким мобільним оператором користуються в Хотіні?
Стукають батареї, чули таке? Оце підгрузили, напевно, що так? Чекаємо дівчат. Вася нині в азарті. Так. Так, отже, питання. У Хотіні, у Калуші переписуються по батареях. А яким оператором користуються у Хотіні?
Наша в Хотіні оператора. Баба побачила, як син говорить по скайпі, і пішла говорити з президентом по телевізорі.
У Калуші дзвонять по батареях. Яким оператором користуються у Хотіні?
А нам не треба ні дзвонити, ні переписуватись. Нас один одному передав, передав і сам про себе нове почув.
Дякуємо. Ще питання. Ще є? Ніхто? А з залу? З залу хтось може? Ну, будь ласка, ще від залу одне запитання. Думаю, весело, щоб ще розігріти трошки наших. Ну, давайте.
Ну, ми всі знаємо, що Хотін дуже розвинене промислове село. А якої промисловості у нас бракує? Хотін дуже розвинене промислове село. Ну, у нас всякі професії є, і бетони б'ють, і косять. А якої професії у нас бракує?
Професії, якої не стає у нас. Це останнє питання, напевно, що так. Дівчата перші, нарешті, так. Хлопцям дуже весело вже. Якої професії бракує в Хотіні? Ну, промисловості, добре.
Ми пропонуємо завести в жовтий нові колготки траурні. Колготки траурні на 3 день, 9 день і 40 день.
Молодці, оплески! Спрацювали, так. Якої промисловості чи професії... Секунду, так? Якої промисловості чи професії бракує в Хотіні?
Ну ви всі знаєте, у Хотіні шлакоблоки є, бетони є, миромарк є, навіть зубний лікар є. Ну а хто буде зуби вибивати, я? А?
Молодці, ще оплески, більше, більше! Прошу команди готуватися до домашнього музичного.